А якщо продовжує бульдозером некомпетентності проходитись по мозку свого глядача. 8 серій, які болісно було дивитись, залишили після себе лише одне питання: навіщо це все? Яку історію Марвел хоче розказати? Чим здивувати? Давайте більш детально поговоримо про спробу дати знайомим історіям та персонажам нове життя. Одразу забудьте про якусь епічну історію, яка могла розгортатись всі 8 серій та поєднувати сюжети. Ні, половина з цих епізодів нікуди не приведуть. А якщо ви раптом забули, що було у другому сезоні, вам просто не пощастило. В першій серії нам показують месників трансформерів і кайджу ворога. Це нова команда, тому очікуйте таких улюблених персонажів, як Марк Спектор, Меліна Востоков, Моніка Рамбо і ще там хтось. На героїв абсолютно все одно, бо ми їх не знаємо. На Баннера, який то хоче допомагати чи ні, теж. Результат. Халк перетворився на Мега-Халка, переміг кайджу і забрав монстрів на острів. Так, я розумію бажання внести в проект модні на даний момент жанри та тренди, які цікавлять малих хлопчиків, але до чого тут месники взагалі? І так, в битвах вони якісь надто щасливі, наче їм приносить це якесь суперзадоволення, що дивно. В другій серії ще більш обскюрні персонажі – Агата Харкнес та Кінго. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це, то я вас не звинувачую. Вічних, як і серіал про Агату, дивилась всього 2,5 людини. Відьма хоче забрати сили Целестіала, тому стає акторкою в золоту еру Голлівуду, а її режисером є Ховард Старк. Кінго отримує у фільмі другу головну роль і вирішує допомогти Харкнес, типу врятувати планету, що, звичайно, неправда. Інший Целестіал про це дізнається, але Агата вже непереможна. Однак в кінці вона обирає все ж таки залишитись акторкою. В цей раз я більш детально розказала сюжет, бо що це взагалі за ідіотизм? Кому це цікаво? Це не смішно, не чарівно, це не метакоментар на життя акторів, вічні нікому не цікаві, болівудські танці викликали лише позіхання. Коротше, ще один провал, ідемо далі. В третій серії хтось чомусь вирішив, що нам було б цікаво дивитись на взаємодію Бакі та Ред Гардіана. Барнса відправляють вбити батьків Старка, за ним преться Шостаков. Ніхто нікого не вбиває, і у шпигунів всього одна ампула серуму. Несмішний гумор. Ред Гардіан очікувано поводить себе як ідіот. Трагедію Бакі применшують, і виявляється, що інформацію Червоній кімнаті надавав Обедая Стейн. Бакі, здається, розказує Дрейкову, що Ред Гардіан мертвий, а через 21 рік Алексій стає месником. І це у порівнянні з Чорною вдовою у команді прям downgrade. Що ми дізналися з цієї історії? Особисто у мене питання, як, маючи таких агентів-дебілів, Червона кімната проіснувала так довго? Наступна серія – це прям втілення всього абсурдного та ідіотичного, що тільки може бути. Пам'ятаєте таку собі історію про качку Говарда та його романи з Дарсі? Згодна, така собі подія. Але Марвел вирішив, що нам треба побачити, що станеться далі із цими нікому не потрібними персонажами. У них тепер є дитина-яйце, яка раптом всім стала потрібна, бо, не знаю, вилізла з Дарсі, мабуть, під час якоїсь там важливої події, не суть. І тепер є суперсильним створінням.
Наступні кадри – це абсолютно жахливий монтаж, де Танос, Нік Ф'юрі та ще куча людей намагаються це яйце забрати. Але перемагає сила кохання. Тваринка чи хто там людинка вилупляється і всіх перемагає. Тепер Ф'юрі хоче залишити дитину батькам. І от, як завжди, мільйон питань, але основне – це навіщо ми тільки що витратили 25 хвилин на цей абсурд? Чому з усіх минулих сезонів ми обрали саме одну серію про пару, яка взагалі нікого не цікавить? Ці персонажі і поодинці не в змозі витягнути і 10 хвилин плоту, а вже їхня динаміка разом – це просто насмішка над здоровим глуздом. І це все ще на фоні спроби Локі продати шматок землі під забудову сніжного курорту. Марвел, перестаньте витрачати нормальних акторів на цю туфту. І не тільки в цій серії, а взагалі. В наступному епізоді нам нагадали, що Рірі Уільямс шикарний girl boss, вона перемагає Бека. Пам'ятайте Бека, якщо ні, це ваші проблеми, як завжди. І тільки в цьому епізоді ми згадуємо, що наглядач взагалі-то втручається в події, і інші колеги ним не задоволені. Чесно, мені вже набридло перераховувати нецікаві сюжети. Здавалося б, мати всі ресурси світу і створювати таке – це просто сумно. З нафталіну витягли Шан-Чі та його сестру, з якоїсь дуже глибокої ями витягли Кейт Бішоп, показують Дикий Захід, але ж якби це на щось впливало, тільки обгортка. З хорошого показали нам залізного кулака, з поганого все інше. Хоча це єдина серія, яка хоч якось потенційно може викликати емоції. Головним злодієм виявляється сестра Шан-Чі, яка його вбила, бо він не захотів боротись. В свою чергу її вже застрелила Кейт Бішоп. От більше б такого. Так, не те, щоб це було щось геніальне і краще би більш-менш хороший сторітелінг залишили для арки повного сезону, але це хоч якось криво-косо може підходити під опис хоч і нелогічного, але може не прям відстійного what if. І от нарешті, нарешті у нас дві останні серії, які раптом стали нашою зв'язуючою ланкою із іншими сезонами. Ми все ще промотуємо капітана Картер, ми все ще наполягаємо, що Кахорі ультраважливий персонаж, без якого MCU не може існувати ні в якій іпостасі. І ще у нас є мега-доповнення. Не знаю, як ви, а я чекала саме її з усіх можливих варіантів. А саме Бьорді Качка, та сама дочка Дарсі та, власне, Качки. І, звичайно, за всіма цими чудесами можна і не помітити шторм, яка в цій ітерації богиня грому. Я навіть не хочу переказувати сюжет. Треба просто винести, що наш наглядач, який не любить правила, тепер жертва своїх же тіммейтів. І Ультрон з минулих сезонів, який знищив свою землю, тепер має арку прощення. І Стрендж з минулих сезонів, який знищив свій світ заради Крістін, має арку прощення. Все цікаве і хоч трохи провокаційне взяли і перекреслили.
Яким чином вони вибирали персонажів, яких треба повернути? Фаворитів фанатів та навряд чи. Коротше, жіночки піднімають свій level up аж до сил хранителів. Ультрон жертвує собою, Доктор Стрендж захищає дівчат. Вони, звичайно, наші головні спасительки, але їм обов'язково потрібна допомога. І не один раз. А, так, і нарешті Кеп Картер глобально жертвує собою. Ми дочекались. Бла-бла-бла. Вона лідер, зробила правильний вибір, все добре. Хранителів поставили на коліна, і тепер вони мають, не знаю, працювати краще, все як любить Сем Вілсон. Коротше, раптом ми в кінці витратили дві серії на те, щоб закінчити історію Пеггі Картер, найбільш неприємного персонажу минулих двох сезонів, і продовжити історію Кахорі, найопішної дівчини у всьому MCU. Зверху ми ще полірнули з дівчиною качкою та хранителями, які не такі вже і сильні створіння в рамках Всесвіту. Що ж ми отримали, окрім пустих, беземоційних, безглуздих, креативно гидких 20-хвилинних слайд-шоу без душі? А їх на секундочку було аж 8 штук. Я вам скажу – нічого.